Привіт, я Роман Спірідонов і коротко про кримські новини. 5 років та 6 місяців колонії отримала мешканка Севастополя. Окупанти звинуватили її у начебто дискредитації російської армії, нібито за два коментарі у Телеграм. Мова йде про 38-річну Катерину Фоменко. Це перша кримінальна справа за так звану дискредитацію російської армії у Севастополі, яка закінчилася реальним терміном. За даними представництва президента України в Криму, окупанти відкрили понад 1600 справ проти кримчан за цією статтею. Дрони сил спеціальних операцій завітали до складу боєприпасів 18-ї армії Росії у селі Удачне поблизу Сімферополя. У селі Уютне поблизу Євпаторії ціллю стала пускова установка С-400 «Тріумф». У ніч на 10 листопада ураження нафтобази комбінату резерву «Гвардійський» у селищі Кар'єрне Сакського району. Безпілотники сил спеціальних операцій поцілили в насосну станцію на території нафтобази. А Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про чергове ураження морського нафтового терміналу у Феодосії. Зафіксовано влучання в резервуари на території нафтобази. Востаннє цей термінал зазнав атаки в ніч на 13 жовтня. Символи злих мавок з'явились у Керчі та Севастополі. Статуетки руху спротиву російській окупації активістки зробили на 3D-принтері та розмістили їх на березі моря і деревах. Нестандартні методи спротиву народжуються там, де окупанти їх не чекають, повідомили у жіночому русі спротиву. Ільдар Абдразаков не виконуватиме оперу «Дон Жуан» у театрі Верони. Відміни виступу керівника російського Севастопольського театру опери та балету домагалася віце-президентка Європарламенту Піна Пічерно. Кампанію проти виступу Абдразакова вела і італійська асоціація «Liberi Oltre le Illusioni». Одна з причин таких вимог – Абдразаков є активним прихильником Путіна, був його довіреною особою на виборах у 24-му році. Адвокат екс-глави мусульманської громади Алушта Ленура Халілова подав скаргу на рішення Архангельського обласного суду Росії про повернення Халілова назад до колонії. У серпні районний суд Архангельська постановив звільнити Халілова. З його захворюванням засуджений може бути звільнений. У Халілова рак печінки з метастазами. Однак у жовтні, вже після того, як Халілов повернувся додому, Архангельський обласний суд Росії вирішив повернути його до колонії. 8 листопада Халілова знов затримали. У віці 67 років помер активіст кримськотатарського національного руху Смаїл Дейна. Він довгий час очолював Нижньогірський меджліс, був організатором і учасником відомої пішої ходи 99-го року. Прощання з ветераном національного руху відбулося в середу в селі Садове Нижньогірського району. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.